Ранок добрий. Зараз скільки у нас? Шоста. Знову я десь тут в горах. Мені треба піднятись отут, отам і далі. Так, значить, буде цікаво, як завжди. Алі? Так, перша точка у мене буде цей приют. Називається Refuge de Rabion. Ось він. Там у мене буде сніданок. Ось, бачите, все є. Refuge Cave de Rabion. Далі це от маршрут. Де що, де тут і як. Далі, да, оце прикольна штука. Це називається Le Grand Traversée de Mercantour. Тобто це GR, це Grand Randonnée, типа великий поход, можна так сказати. 160, десь написано, 220 кілометрів. А от починаєш звідси і спускаєшся в Ментон. 220 кілометрів, 12 тисяч метрів позитивних ти набираєш. І 13 ти спускаєшся. Повністю проходиш парк Меркантур. 17 етапів. Оп. Да. І оце от, це приюти. Так. Так. Це вже Італія. От. Да. Можливо, неможливо, треба це зробити. Треба обов'язково. Ладно, ми вперед. Це тільки початок у мене. 300 метрів вже є в ногах. <laughs> О, парковка, де я стартував. Ось, от вона. Парковочка. Окей, вперед. Натрапив на таку заброшку. Ну, ще більш-менш стан. Є драбина, можна залізти там, переночувати на той платформі. Звідти прикольний пейзаж відкривається.
Да. Колись люди будували, щось тут робили, може жили, може для худоби. Ось яка тут конструкція є. Все з дерева. <laughs> Прикольно зроблено. Вода холодна, я вже спробував. Чиста. Можна пити. Круто. Природа. Так, 900 метрів є. Блін, скільки тут поналітали цих водні, чи що це таке? Фух. Маса їх тут. Треба швидше виходити з лісу, бо в лісі купа різних цих мух. Ще трошки. Ще трошки будуть тільки каменюки, скали. Так, пише, що мені залишилась одна година до рефюж і до озера. Ну, в принципі, вони там разом в одному місці. <clears throat> Тут у нас зараз 2250 метрів над рівнем моря. Дерев тут вже практично нема. От з 2200, 2300 вже все. Да, цей відрізок був класним. Десь приблизно кілометр. Практично рівнесенька дорожка. Ні підйомів, ні спусків. І ще й тунелі. Такі бонуси. Їх тут декілька.
І вуаля. Приют вже ми його бачимо. Він же дуже рядом. Залишилось трошки, приют. Ну, це не пів дороги для мене. Це десь відсотків 35-40 того, що мені треба сьогодні зробити. Але це вже добре. Тому що я поставив собі мету. Сніданок буде в приюті. Звісно, у мене все з собою. <clears throat> Можна також замовити в приюті. Кави, наприклад, або що щось. Поїсти, попити, відпочити. <laughs> Все ж таки зайшов я сюди подивитись, приют зверху. А тут, дивись, оце от якась калимага. Впрягали коня або не знаю кого впрягали і тягнули, підіймали сюди наверх. Купа заліза. Якась приблуда. Двигун якийсь то. Бачите? Якийсь це двигун. Радіатор це. Напевно, це типу щось таке, типу якогось генератора, напевно, було раніше. І це, напевно, кімната була. Тут працював генератор, вирабатував електроенергію, подавав, напевно, на рефюж. І також в Першу світову тут була військова база. Тут багато в горах було військових баз. Ладно, йдемо в приют. Це був фальстарт, звиняйте. Це не приют. Це забудова, котра приналежить EDF. EDF – це французька компанія, котра займається виробництвом, вибудовою електроенергії. Це забудова для гідростанції. Тому що це озеро. Вони прорили тут якийсь там типу тунель. А от тут є. Бачите? Схематично. І це от один, це ця забудова. Оля. А до рефюж 10 хвилин. Все рядом. Ну, непогано виглядає. Звісно, є майданчик для гелікоптер, гелікоптер. На всякий випадок.
Да, мені треба піднятись трошки ліворуч. І там ми вже побачимо озеро, і біля озера буде рефюж. Да, ця ділянка була як автомагістраль. Пряма. Бачите, от вона йде, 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 вон тунель один. Потім тунель тут другий. Сюди, сюди. І сюди. І вуаля. Оце вже 100% приют. Такий, як на фото. Сніг он є. Так, на місці. 2523. Озера. Все, як і треба. Так, поки що я не зорієнтуюсь, де знаходиться Тенебри. Le Mont Ténibre. Можливо, це. А можливо, от за цією горою. Коротше, подивимось. Це ще попереду. Зараз сніданок. Hello. Так, це у нас туалет. О, це прикольне місце. Прикольно. Вау, прикольне якесь маленьке озеро. <laughs> Дуже симпотно. Маленький такий приютик. Ну ладно. Поїхали. Petit déj. 25 хвилин відпочив. Кохви, як у нас деякі кажуть, кохви. Чай попив. Тут 200, 2000, рахуй, 300 метрів. Тобто мені треба піднятися на 800 метрів. Воля, воля. Я буду там. Наверху. Алло, озеро Сімон, і далі там є друге озеро. Шофон якось так називається. Так, мені треба залізти от наверх і далі там. Значить, це не є то, куди мені треба. Значить, залізти сюди на цей хребет. І далі за хребтом буде вершина. По карті так. І сніг. Ха, залишився. Сніг.
Круто. Це мені нагадує Монблан. <laughs> Міні-Монблан. Тільки в цей раз, бачите, я без кошок, без нічого. І вуаля, перше озеро. Тут вони друг з друга витікають. Друге озеро. Далі, ну тут все з'єднано, звісно. Озера, природні такі дамби. Вода залишається. Далі вона вниз, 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 вниз і вниз. Ех. Да. Природа. Це мені <clears throat> дуже подобається. От альпінізм це круто, це дуже круто. Рандоне. Ну, я б сказав би так. Хайкінг, рандоне, або як то, похід, да? Це перший ступень до альпінізму. Ну, отаке я бачу вперше. Таку історію. І він тут один. Більше не бачу. Дуже прикольна штука. Так, до речі, ще одне озеро. Це крайнє озеро. Хоча вода ще йде зверху. Зверху тає сніг. Вон там є сніг. Вода стікає, озеро одне. Далі там два, то що я вже пройшов, потім третє велике. І так далі. Так, значить, на місці це оце от кордон. Там же Італія, тут Франція. Оцей стовпчик, бачите, написано І, тобто Італія, а тут F, Франція. Так, а мені треба піднятися. Отак, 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 отак. І потім за той горою буде Тенібре. І вуаля. Там у мене половина мого маршруту. Вершина. Фух. <clears throat> Ще зовсім трошки. Як вам пейзаж, а? Звісно, сніг. Погода бомба. Але вперед.
І вуаля. Я на місці. Фух. 3030 метрів. Mont Ténibre. Спустився вже 2400. З 3,35 спустився на 2400. А, значить, 15 кілометрів пройшов вже за 5 годин 20 хвилин. Пройдено, зроблено. Це вже більш ніж половина. Спускаюсь вперед. Мені от туди. Знову, бачите, дерева. Десь з 2000 почнеться ліс. <laughs> Фух, яка вода сильна, а? Холоднюча, піпець. <laughs> Да, дивись, яка вода чиста, а? Прозора. Ідеально чиста, можна брати пити. Бачили? Хто побіжав? Вон он. А. Де він? Вон он. Бачите? Звірюшку. Бабак. Ха-ха-ха. А заброшечка? Раніше була електроенергія. Не знаю даже, що тут було. Як я раніше казав, що багато було побудовано споруд різних, коли почалась до Першої світової.
Тому що тут Італія буквально от трошки пройшов, вже Італія. Кордон. Ну, а ми рухаємось далі. Так, ну, якось так. Всередині. І другий поверх. Тут прикольно взимку. Це такий, як приют.